Добрий день. Я Борщевич Марта, студентка першого курсу. Сьогодні буду проводити дебати. Але в нас виникли нові обставини. За 15 хвилин до початку події Данило Лагоднюк повідомив, що він знімає свою кандидатуру. Відповідно, дебати будуть у іншому форматі. Для того, щоб познайомитися з вами, ми хочемо надати слово для презентації візитки кандидатці з Навчально-наукового інституту економіки та менеджменту, студентці другого курсу Анастасії Шири. Анастасія, маєте 5 хвилин.
Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Анастасія, я студентка другого курсу Інституту економіки та менеджменту. Власне, до цього займала посаду заступника голови студентської ради, що дало мені колосальний досвід, аби дізнатися проблеми студентського активу.
Власне, сьогодні прийшла до вас, аби почути ваші питання. Ви більше зі мною познайомились. І Март.
Дякую, Анастасія. Наступним кроком мали бути запитання одне одному від кандидатів, але, зважаючи на наші нові обставини, ми переходимо до запитань до кандидатів соцмереж. Регламент. Час на запитання були 30 секунд, час на відповідь 2 хвилини. Перше запитання адресоване одразу двом кандидатам. Перше. Чи могли б ви рекомендувати наш університет вступникам? Чому? Анастасія, ваша відповідь.
Хочу почати з того, що оскільки я вже навчаюсь в цьому університеті, в цьому інституті, то я поважаю свій вибір і впевнено раджу свій університет, адже це кожен університет, це колосальні можливості, а мій найбільше можливостей дає, адже я дуже люблю всіх студентів, всіх викладачів. Кожен тут дає нам навчання по житті і по обраній вами спеціальностями. У мене все.
Дякую. Також студенти, котрі зараз нас переглядають онлайн, можете задавати запитання в чаті. Друге запитання до Анастасії. Настя, оскільки ви знаходитесь тут в парламенті менше часу, ніж Данило, то мене цікавить ось що. Як ви плануєте саме кардинально змінити співпрацю студентів та адміністрації? Всі ми бачимо, що зараз вона не на найкращому рівні. І хотілося б змін, хотілося б, щоб нас чули. Які ви маєте думки?
Дякую за запитання. Насправді, так, як ви вже сказали, у нас така, скажімо, незначна ситуація з адміністрацією. І я думаю, кожному студенту хотілося, аби це було влагоджено, тому, власне, я і є на цьому місці і обралася кандидатом, аби стати для вас, студентів, тою людиною, яка буде доносити ваші побажання і побажання адміністрації вам правильно. А, власне, конфлікти, які зараз є, на мою думку, вони проходять через те, що неправильно або невміння подання інформації, донесення до студентів. Тому я вважаю, що я є тою людиною, яка зможе допомогти у вирішенні цієї ситуації.
І третє запитання. Яке ваше ставлення до очного навчання? Адже ми зіткнулися з ситуацією, що повітряні тривоги та відключення електроенергії заважає проведенню пар.
Ну, насправді, я за очне навчання, але в межах розумного. Всі ми зараз в такій складній ситуації були і зараз ще складнішій ситуації, і ми маємо розуміти, що наші воїни не задумуються, чи складна в них ситуація, чи ні. Тому, як гідні українці, як віддані патріоти, ми маємо задумуватись над тим, хто буде розвивати нашу країну. І як я вважаю, то кожен студент мав би навчатись очно. Так, дистанційна форма навчання, вона теж приносить користь, вона теж є інформативною, але погодьтеся, наші батьки дуже яскраво розповідають моменти своїх студентських років, які зараз у нас забрав карантин, забрала війна. Тому я думаю, кожен погодиться, що поза студентське життя воно прекрасне, і студентське життя очного формату, воно не тільки про навчання за книжками, воно й про актив, який ми створюємо разом з вами.
Дякую, Анастасія. Наразі ми даємо нагоду ставити запитання студентам, які сьогодні присутні тут з нами. Запитань немає. Дякую. Дякую усім студентам, які прийшли сьогодні та підтримали кандидатку. Дякую за те, що вирішили спробувати себе на такій відповідальній посаді. Бажаємо вам успіху. І усім хочу нагадати, що 28 жовтня з 10:00 ми просимо вас зайти та проголосувати за нашу єдину кандидатку. Дякую за увагу.